Люблю я тата і щодня, любов однакова моя, чи він сумує, чи співа, чи він майструє щось бува, чи він читає, чи мовчить, і раптом навіть накричить. Я не заплачу, я стерплю, бо все одно його люблю.
Тату, рідний, мусиш знати, ти найкращий в світі тато. Добрий, сильний та стрункий, хіба є де ще такий?
Будь упевнений, мій тату, що тебе я буду вартий, все робитиму, як ти, треба тільки підрости.
Тато все на світі вміє робити, може шафу змайструвати, швидко цвях забити у стіну, ще й полагодить машину. Я завжди йому кажу: тату, дай тобі допоможу.